А пам'ятаєте, що ви робили 24 лютого 2022 року? Інколи думаєш, а що було, якби можна було все повернути назад? А потім розумієш, що назад нічого повернути вже не можна і нічого би не змінилося. І для того, щоб жити гарно, треба боротися за свою свободу і за свою волю. Україна буде сильною державою. Україна переможе. Слава Україні!